Відколи існують святі місця, існує практика прощ або паломництв до них. Слово «проща» зберігає у собі покаянний вимір цієї практики, отримання прощення гріхів через молитовне відвідання святих місць. Слово «паломництво» несе у собі відбиток середньовічної практики, коли прочани приносили додому зі святої землі пальмові гілки, за що їх називали паломниками. Уже традиційно п'ятий рік поспіль у перші дні травня настоятель храму святих первоверховних апостолів Петра і Павла Української православної церкви Київського патріархату протоієрей Степан Шира організовує піше паломництво до Святої гори Почаївської. Чим же відрізнялась цьогорічна проща, дізнаєтесь із сюжету.
Їжджайте в Почаїв, стежки дороги, там Божі твори водой, до нашого Бога, єдиного Бога, народи, як води пливуть, до нашого Бога, єдиного Бога, народи, як води пливуть.
Рано вранці усі, хто виявив бажання, чи точніше відчув серцем присвятити свій час, свої думки, свої намірення Господу, разом із протоієреєм Степаном Широю молились за благословення на добру дорогу у храмі первоверховних апостолів Петра і Павла. Цьогоріч участь у паломництві до Святої Гори Почаївської та інших святинь взяло 40 чоловік. Серед них чимало молоді. Для одних проща є черговою, для інших першою, втім для усіх це особливий час, коли наче сам Господь своєю невидимою рукою вказує стежину, що веде до поправи життя, до зцілення і духовного, і тілесного. Через несприятливу погоду долати шлях до святині паломникам довелось автобусом, а тому дуже швидко усі разом уже молились на Святій горі Почаївській. Протоієрей Степан Шира відслужив молебен до Матері Божої. Вона стала матір'ю усіх людей. Помираючи на хресті, Ісус доручає Марії улюбленого учня, а через нього і всіх нас, усе людство і кожну людину зокрема. Стоячи тепер по правиці свого Сина і нашого Бога, вона неустанно молиться за нас, і її молитви мають надзвичайну силу. У своєму молитовному заступництві за людство вона знаходиться найближче до Бога.
Зворушливо прозвучала пісня про Україну. Вона торкнулась усіх струн душі кожного.
Україно, молюся за славу, за твою непокору століть, за столицю твою златоглаву, що по груди в кайданах стоїть, за столицю твою златоглаву, що по груди в кайданах стоїть. Україно, молюся за мову, за божественну мову твою і за вроду твою калинову, від якої грішив стаю. І за вроду твою калинову, від якої грішив стаю. Україно, молюся за пам'ять убієнних за волю синів, і за тих, що у душах запалять промінь правди, що край заяснів, і за тих, що у душах запалять промінь правди, що край заяснів.
Звучить пісня про нашу славну українську землю, багато чудотворними місцями, і чи не у кожного виникає питання, а чому ж ми не можемо ступити на територію цієї святині? Далі паломники рушили до церкви Преображення Господнього у Кременці, де отець Степан Шира, дякуючи настоятелю храму Володимиру Буграку, сказав: тут, після Почаєва, ми відчули себе на своїй українській землі. Перебуваючи у Кременецькому храмі, де, до слова, знаходиться хрест, який перед подіями на Майдані почав мироточити, усі вірні сповнились якнайкращих вражень. Це справді величне, неповторне, історично багате місце. Ось тільки декілька фактів з історії церкви Преображення Господнього.
Берестейська унія 1596 року, що викликала бурю емоцій і породила хвилю супротиву, подарувала світові не тільки унікальний симбіоз православ'я і католицизму, але й унікальні архітектурні свідоцтва свого зародження. Так, у Кременці вже на рубежі 16-17 століть за ініціативи міського старости з магнатського роду Вишневецьких Януша Антонія з'явився перший уніатський кам'яний костел в ім'я Святого Духа, підпорядкований уніатському Володимирському єпископату. Його ж стараннями в місто у підніжжя Кременецьких гір у 1701 році прибули перші єзуїтські ченці, які утворили при новому храмі братство на противагу новоствореному православному Богоявленському монастирю, розташованому поруч. Загроза повного знищення єзуїтів, що наступила після заборонної були папи Климента XIV від 1773 року, призвели до закриття обителей ордена по всьому світу. Кременецький центр просвіти не став винятком. Колегіум і монастир були розформовані, а костел звернений на парафіяльний. Храм уже впродовж 40 з лишком років існував під лапанкою православ'я. З приходом в стіни колишнього ліцею колегіуму Волинської духовної семінарії його переосвятив у семінарську холодну церкву на честь Преображення Господнього архієпископ Волинський Никанор. Будинок Божий служив надійною опорою своїй пастві, даючи промінь надії у мороці туманних днів початку ХХ століття усім стражденним душам, аж до 1939 року, коли нога радянського солдата ступила на волинські землі. А з ним прийшла і державна політика войовничого атеїзму з її знищенням храмів і стратою інакомислячих. Святиню було закрито. У післявоєнні роки в ім'я повного забуття релігійного минулого Преображенська церква за розпорядженням радянської влади була пристосована під потреби факультету фізичної підготовки інституту, що розташовувався в начальних корпусах колишнього ліцею. І лише з набуттям Україною незалежності у 1991 році політика церковних гонінь офіційно була припинена, та іскра Господня повернулася у серце Кременця разом із представниками Української православної церкви, під крилом яких собор процвітає і донині. Далі шлях паломників проліг до озера Святої Анни та Божої гори, де у місцевому храмі вірні склали подячну молитву Творцеві за те, що дарував можливість побувати у святих місцях, переосмислити своє життя і ще раз роздумати над важливістю прощі у житті віруючої людини.
У Святому ж Письмі не знаходимо чіткого окреслення, чим є проща. Проте кожна його сторінка промовляє до людини духом прощі. Сам Ісус постає перед нами як приклад правдивого прочанина, який щороку з Йосифом та Марією ходить прощею на свято в Єрусалим. У своєму пізнішому навчанні Христос виразно дає зрозуміти кожній людині, що її місія тут, на цій землі, є бути прочанином, який мандрує до дому Небесного Отця, до своєї небесної батьківщини. Розуміючи прощу в такому сенсі, можемо назвати її таємницею віри, яка дозволяє нам зрозуміти ціль і сенс нашого життя. У цьому і полягає мета кожної прощі – допомогти людині зрозуміти сенс свого життя та наблизитись до Бога. Зовнішні умови, а це віддалення від щоденних клопотів, швидкого ритму життя, допомагають їм усвідомити цю істину. І тому завдання, яке ставлять собі організатори прощі, є завжди одне – створити кожному, хто бере участь у прощі, сприятливі умови для особистої, глибокої переміни, внутрішньої віднови та зустрічі з Господом. Отець Степан Шира, організатор прощі, дуже сподівається, що цієї мети чи цього завдання досягнуто.
Щоби ми сьогодні, повернувшись до наших осель і славлячи Бога, завжди прославляли ту пречисту Діву Марію і дякували їй за те її велике материнське заступництво, яке вона проливає на нас. Я дякую, що християнська віра, що щира і велика християнська любов сьогодні зібрала нас зранку, і ми з вами побували на цих святих місцях. Нехай Господь приймає наші молитви, ту духовну жертву, яку ми принесли у ці святі місця. Нехай Господь благословляє всіх нас, нашу державу Україна. Нехай Господь благословляє всі наші міста і села, всі родини і наші сім'ї, наших рідних і близьких, за яких ми молимось до Бога в наших щирих християнських молитвах. Я бажаю, щоб кожен з нас міг сьогодні попити молитовно цієї цілющої живоносної води духовної, яку кожен почерпнув для себе, щоб ця радість від цього паломництва підносила нас до молитви, підносила нас до любові, до любові не тільки до Бога, а найперше один до одного.
Щоб ми любили один одного і тим самим виконували волю Господню. Тому що хто каже, хто любить Бога, а не любить ближнього, той обманює себе і обманює Бога. Тому нехай ця молитва сьогоднішня єднає нас в любові, єднає нас у вірі, і щоб ми з великою безмежною радістю, дочекаючи до того свята, до тих днів травневих, коли ми традиційно вшановуємо молитовно Пресвяту Богородицю, змогли знову зібратись, знову отримати ту велику духовну і молитовну насолоду від нашого паломництва до цих святих місць. Дякую всім вам за спільну молитву, і хай Пресвята Богородиця заступається за нас. Пресвятая Богородице, спаси нас! Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!